Якщо ви внутрішньо переміщена особа і досі не отримуєте допомогу на проживання або вам відмовили без пояснень, це відео точно для вас. Багато В П О навіть не підозрюють, що мають право на допомогу, але не подаються або отримують відмови через дрібниці, які можна було легко виправити. Хто реально має право на виплати? Щоб розкласти все по поличкам, наші юристи Г О «Місто Сили» проведуть безкоштовний вебінар, де ми пояснимо наступні питання. По-перше, хто гарантовано має право на допомогу? Чому можуть відмовити? Як правильно подати заяву? Які документи у вас мають прийняти без суперечок? Та як зробити так, щоб вам нарешті нарахували виплати? Це корисно всім внутрішньо переміщеним особам, хто хоче чітко зрозуміти свої права і не втратити гроші, які держава зобов'язана виплачувати. Реєструйтеся під цим відео, участь безкоштовна.